Ще трошки зачекайте.
Розкажіть, будь ласка, ваше враження про це сьогоднішнє судове засідання.
Ми рахуємо, що негативне, тому що міська рада спеціально затримує документи.
Негативне.
І спеціально, щоб ми ходили, о, може, вже будемо на другий раз і зовсім не прийдемо. Вони так думають, але то не вийде. Будемо ходити,
Ми прийдемо дружно.
Як ходили, так і будуть ходити.
поки не, не доб'ємося.
В чому відбувається затримування документів? Розкажіть детальніше, якщо людям тут суддям.
А я не знаю, то міська рада каже, що той маєш.
Вони, вони просто не приносять документи і все, не, не
І все.
Яке вже засідання це відбувається?
дають. Е, Це друге.
Друге.
Там було п'ять, п'ять засідань першого су- суду, і, за- і зараз е, ще, ще, ще один суд, дру- дру- друге засідання.
Якщо міська рада не принесе, ви будете пікетувати, продовжувати свою.
Так, обов'язково.
Може, і до міської ради ми не відступимось.
Треба йти туди.
Щоб хату на хату на хаті будувати.
Як так можна, як так можна без громадських обговорень будувати, забудовувати Тернопіль?
Так, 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 так.
Як це можливо? Щоб е, люди взагалі думку свою не можуть мати, за- закатати в асфальт, закатати, закатати в асфальт е, всі дерева, всі сквери.
Не висказали. І не висказали. Так.
Як, як таке можливо?
Ну, ну.
Ага, дякую вам.
По-перше,